Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 380 задача. Її створив німецький шаховий майстер та шаховий композитор Моріц Левітт. Хід білих, знайдіть виграш. В нас пішаковий ендшпіль, і в чорних на два пішаки більше. Це майже завжди означає перемогу в пішаковому ендшпілі. Але білі мають тут виграти. Надія білих – це прохідний пішак H, але ж чорний король в квадраті до нього. Зробимо поки очікувальний хід король c4, чорні можуть зіграти король f6, чорні просто підуть і виграють пішака H. Або чорні можуть ще зіграти f5, і чорні загрожують побити пішака H, також в чорних є інші прохідні пішаки, чорні тут виграють. Повернемося на початок. Правильний перший хід h6. Пішак H загрожує йти в ферзі, чорні його зупиняють, король f6, чорний король в квадраті. І тепер сильний хід f5. І чорний король він не може наблизитись до пішака H. Більше того, в чорного короля немає ходів. Будь-який хід чорного короля і білі проведуть ферзя. Наприклад, побили пішака h7, далі ферзь і білі виграють. Повернемось до головного варіанту. Тобто ось на королівському фланзі все зафіксовано. Залишається ферзовий фланг. Король проти трьох пішаків. Хто тут має виграти? Наприклад, чорні грають а6, тоді король b6. Чорних цугцванг. d5, король c5. b5, побили одного пішака. b4, король c4. Зупинили пішака, його атакуємо. Чорні його захистили, король b3. Чорних знову цугцванг. Чорні можуть ще втратити пішаків А і Б, або врешті чорний король має походити, h7, далі ферзь і білі виграли. Повернемося до головного варіанту. Чорних є тут кращий хід, чорні грають b6. Хід білих, подумайте. Неправильно грати королем на а6, тому що d5. Король b5, а5. Чорні покращують пішаків. Король а4, d4. Король b3, b5. Білий король не може зупинити чорних пішаків. Король c2, а4. А тепер пішаки А і Д хтось пройде у ферзі. Король d3, а3. Король c2, d3. Ну, побили вже нарешті пішака, а2, буде ферзь, чорні виграють. Повернемось до головного варіанту. Якщо зіграти король c4, тоді а5, і буде такий самий виграш чорних, як ми щойно бачили. Правильний хід – це король c6. Чорні грають а5. Хід білих, подумайте.
Неправильно бити чорних пішаків, адже просто А4 чорні дуже швидко проведуть ферзя. Правильний хід – це король d7. Білі хочуть теж провести собі ферзя, і білі тут встигнуть. Пішакові перегони, хто ж перший проведе ферзя. Є хід король f8, король контролює поле g7. І далі можна грати пішаком h. Чорні перші провели ферзя, але виграють білі, тому що білі провели ферзя шахом, і це лінійний удар. Король f5, побили ферзя, і білі тут виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто перший хід h6, білі покращують пішаків, і в чорного короля немає ходів. Далі король c6, білий король йде просто на поле f8, щоб можна було провести пішака h. Чорні перші провели ферзя, але тут лінійний удар і виграють білі. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!